Practik Fresh 4 протеїни для собак середніх і великих порід та цуценят. Повноцінний раціон холістик класу виготовлений на основі чотирьох видів м'яса – яловичини, індички, свинини та лосося, які перетворюються на сухі гранули за інноваційною технологією, яка відповідає найвищим світовим стандартам якості. Їжа доповнена комплексом Digest Ease Blend. Пробіотики, пребіотики та псиліум покращують травлення та допоможуть хвостику засвоїти максимум поживних речовин з раціону. Збалансований склад відповідає природному харчуванню собак і містить всі необхідні протеїни, вітаміни та мікроелементи, які забезпечують розвиток, відновлення м'язів та кісток і слугують відмінним джерелом енергії для вашого улюбленця. Окрім м'ясних інгредієнтів, в складі є овочі та корисні добавки, що підтримують імунітет та здоров'я всього організму. Не містить штучних барвників, ароматизаторів, консервантів, а також поширених алергенів, курки, глютену, кукурудзи, сої та пшениці. Practik Fresh 4 протеїни. Здорове харчування для здорових собак та котів. Лише найкраще, без компромісів.